Мене звати Поліна, я, власне, народилась і майже все своє життя, ну, крім, власне, навчання в УКУ, прожила в Нікополі. Я навчалася в 24-й школі, це була українська школа. Я живу з матінкою і з бабусею. Мій батько в ЗСУ був на Бахмутському напрямку, зараз він, власне, повернувся до цивільного життя. І також мала дядька в ЗСУ, але, на жаль, він загинув ще навесні 22-го року. Я десь ще в 10 класі почала дивитися університети, які могла б поступити. Мене цікавила насамперед історія. Не знаю, найбільше до неї якось душа лежала. То я почала переглядати і насамперед дивилась університети, в яких я можу справді здобути такий хороший рівень освіти, де я справді думаю, що могла б стати спеціалістом в своїй галузі. І у мене, власне, було таких два кандидати – це УКУ і Могилянка. Випадково побачила, що відбувається стипендійний конкурс, і вирішила в нього, чому б і не податись. Ну, якось так вийшло, що отримала 100% стипендію і, власне, тепер тут навчаюсь. Це був звичайний будній день. Я збиралася в школу, як мені подзвонила матінка і сказала, що почалася війна, власне, сиди вдома, нікуди не висовуйся, я зараз буду. Як взяли росіяни Енергодар, то стало ще більш тривожно, власне. Матінка планувала виїхати кудись сюди, на захід, і ми, власне, виїхали десь на тиждень, але там в Нікополі було спокійно досить, це на початку. Тому ми повернулися і продовжили там жити. Десь ще 16 лютого оця розвідка доповідала, що може таке початись, може бути. Ну, тоді вже у мене було таке відчуття, що все-таки щось буде, але наскільки масштабно це буде, оце я не розуміла, не усвідомлювала. До цього не було відчуття, ось, мабуть, до 22-го року, коли це почали так активно про це говорити, не було відчуття, що буде настільки повномасштабний конфлікт. 16, власне, років свого життя до повномасштабного вторгнення я розмовляла російською загалом. Ну, в школі, власне, на всяких заходах, звісно, українською, але в повсякденному житті це була російська. До культури російської я ставилась нормально.
Споживала її, власне. Але чомусь, власне, з років історії до самих росіян у мене було не дуже позитивне відношення. Ну, я думаю, це було щось типу приреченості, що все, вони тут зараз все захоплять і, власне, будемо в Росії тоді жити. Ось таке було. Я б не сказала, що була якась надія сильно. Вже пізніше, коли почали відбуватися оце всі новини про сутички з росіянами, то теж почалась така надія, будуватись надія, що, власне, ми зможемо це відбити, щось таке, і ну, це відносно швидко закінчиться. Ну, хоча я розуміла, що це закінчиться не так швидко, власне, не за місяць, не за два, але сподівалася на краще. На початку абсолютно не було обстрілів. Так. Вони там захопили Енергодар і все, така тиша була абсолютно. Обстріли почалися всередині липня. 13 чи 14 липня були перші обстріли з градів. Власне, як це відбувалося? Ну, ми на Нікополь на правому березі Каховського водосховища, Енергодар на лівому. Ну, ми отак от десь по діагоналі знаходимось, ну, кілометрів 10, як я вже казала. Росіяни свою артилерію підвезли під саму станцію, щоб ми не могли у відповідь. І почали обстрілювати масовано. Спочатку це було десь 40-50 за день, потім вже по 100 снарядів з градів було, по 110, щось таке. Це зазвичай було вночі, тобто десь четверта, третя ранку. І не один раз це було. Це, тобто, було там 40 снарядів, чи скільки вони там можуть випустити, потім десь півгодини, година, тиша. Вони там, мабуть, міняли снаряди чи щось таке, і знову. На початку, власне, постійно намагалися сидіти в коридорі, тому що як такого нормального укриття воно було за хвилин 20 від дому, тому залишалось тільки, власне, в будинку сидіти, це між двох стін. Це єдина була можливість, то ми залишалися там, як трішечки звиклись до цього, було через днів 6, то вже там постійно в коридорі був матрас постелений, а ми лягали собі в кровать свою і там спали. Але вночі, ну, це буквально 10 кілометрів, дуже чутно, сам як випускають вони, стріляють з градів, то ти буквально прокидаєшся отак от від того, що вони починають стріляти, і йдеш собі швиденько в коридор, і там вже сидиш. Це секунд 7-8 воно летить через Водосховище, і тобто це у тебе є приблизно 7 секунд, щоб добігти до коридору. На початку, наскільки я знаю, вони, самий перший обстріл, він десь біля Нікополя поцілив і загорілось поле. Далі це майже повністю були, власне, цивільні будинки, просто там частний сектор. Загалом били в основному по ньому. Також я чула, що обстрілювали заводи. Ну, страшно було дуже. Це, власне, і до сих пір, з того часу, і до сих пір публікуються в телеграм-каналі звіти щодо рівня радіації в Нікополі. Роздавали йод, пропонували всім, хто хоче виїхати, це організовували, щоб люди виїжджали. Тобто було дуже страшно і вірилося, що росіяни зможуть це зробити. Настільки про них враження було, що поїхали настільки, що, власне, можуть і що зробити з станцією. Багато виїхало назавжди вже в інші країни. Тобто це десь, десь ну, тисяч 20 мінімум, я думаю. Половина міста десь. Така спрямованість проукраїнська, то вона сформувалася, мені здається, у більшості. Там є, звісно, усюди є, я думаю, люди, які за Росію, які прагнуть цього, але більшість людей, вони проукраїнські і вони намагаються це відкрито показувати. Ну і одна з, власне, з форм цього вираження свого українства – це українська мова. Багато людей почало розмовляти українською, я бачу, як намагаються, і моя сім'я намагається, і я перейшла повністю на українську. Хоча є деякі, що все ще російською розмовляють, але, ну, якщо можливо, то я намагаюся просити їх переходити на українську. Після початку повномасштабного вторгнення люди почали намагатися показати якось, що вони українці, власне. Це почалася така гордість за те, що ти з цієї держави. Я, власне, з батьком не живу і не дуже спілкуюся, але він медик був, він зараз вже просто працює цивільним. Він це так прийняв, оце, як я вже казала, треба, значить треба, значить піду, буду це робити. Я не думаю, що у нього було сильне бажання, власне, йти в військо, але, ну, мені здається, він намагався зробити все, щоб Зусилля його так би марно не пройшли. Та сама ситуація, я думаю, з дядьком. І, власне, це також вплинуло на це, як я казала, українство. Вони, я думаю, більше почали пишатися тим, що українці, більше про це взагалі замислюватися.
Дядько ще на фронті, ще воює.
Ні, він помер.
Чи також вже демобілізований? Вибачте мене, будь ласка.
Та, нічого.
Перепрошую. Він загинув, так.
Та загинув ще навесні 22-го року. Він був в розвідці, і їх, власне, помітили, і прилетіла ракета, ну і він заживо згорів. Більшість, і якщо я не помиляюсь, то, мабуть, всі навіть мої однокласники, то вони мають проукраїнську позицію, але на мою прикрість, то деякі з них все ще споживають цю російську культуру, спілкуються російською, і ну, чомусь то це зазвичай ті люди, які виїхали за кордон. Це я помітила, що оті, хто виїхав у Польщу там чи в Німеччину, то вони зазвичай це зберігають, цю російську культуру у собі, щось таке. Вони все ще споживають це. Але немає, я думаю, немає таких, що виступали б за Росію і якось би виправдовували це. То вони всі мають, звісно, проукраїнську позицію і вважають, щоб поскоріше ми перемогли. Коли я ще тільки, ну, пройшла відбір, власне, і ще сюди наживо не приїхала, тільки оце додалась чат абітурієнтів, то написала, що я, власне, з Нікополя, і мені одна дівчина почала розпитувати, як я, там все добре. І так сталося цікаво, що я з цією дівчиною в одній кімнаті тепер живу. То є таке, питають, цікавляться, і мені це дуже приємно насправді, і навіть неочікувано було дещо, адже, ну, більшість людей, яких я зустрічала до цього, то вони не дуже знають, де це Нікополь, що тут відбувається, там відбувається. Тобто не є така дуже сильна висвітленість у новинах. Мені здається, це недостатньо, те, як це висвітлюють у новинах. Але на моє здивування і щиру радість, тут багато людей, які знають, цікавляться і питають, як я. Висвітлення – це основне, що можна зробити, і до чого варто докладатись, щоб допомогти цьому місту, щоб більше людей про нього дізналися, більше людей якось фінансово допомагали.
У нас нема води. Повністю нема. 6 червня це наше водосховище підірвали. Та. То за 7 днів абсолютно не стало води. Це було складно. Місяць, десь півтора місяці. Перші тижні, тиждень-півтора ми жили абсолютно без води. Через місяць десь, або через 2 тижні, не впевнена точно, але почали нам привозити з інших міст воду. То це в школах, в дитсадках подвозили постійно машини, то як виглядали мої півдня, то ти прокидаєшся, ідеш в чергу просто довжелезну, не знаю, там стояло по півгодині, може годину. І оце набираєш до воду, і вода, якщо чесно, якості не дуже хороша, вона жовта, вона склизька, у неї щось плаває, але вже яка є. І оце ти ходиш собі, таскаєш воду. Тобто ми жили абсолютно без води. Коли почали привозити воду, то стало трошки краще, вже можна було і там і купатися, і всяке таке. Але 6 червня, вже коли підірвали дамбу, то стало очевидно, що у нас скоро води не буде. І ну, трошечки собі набрали і на цьому якось трималися. Але дуже некомфортно без води жити, якщо чесно. І також і без питної теж води, тому що питну воду роздавали тільки певним категоріям населення. Наприклад, моя бабуся отримувала її безкоштовно, а всі інші повинні були її купувати тільки. Так що ми жили і без технічної води, і без питної. І зараз є тільки технічна така з-під крану тече. І хоча зараз покраще вже, очевидно, з водою в місті, і вона є іноді, а іноді, і це регулярно відбувається, росіяни обстрілюють водонасосну станцію. Там ж декілька людей, наскільки я знаю, помирало, які, власне, це все ремонтували. Люди та бояться йти ремонтувати, і тому води часто немає, тому що вони спеціально туди гатять, щоб у нас не було води. Так що це регулярне таке вже у нас явище. Насправді, до початку повномасштабного вторгнення я хотіла виїхати з України і, власне, десь за кордоном розвиватися надалі. Але зараз у мене це, власне, дисонанс. Це таке бажання не зникло, але є інше бажання, що Україну треба розбудовувати, долучатись до всього цього. Ну, якщо не я, то хто? Якщо не ми, то хто? Ось таке є також відчуття. Так що хотілося б долучитися, власне, до ну, розбудови, можливо, не так фізично, як ментальної. Власне, більше долучатися до цього інтелектуального руху. Знову ж таки, як я казала, долучитися до історії Нікополя, просвітлювати її якось.
Так, я бачу себе такою людиною. Можливо, я б не жила там постійно, але я б точно робила щось там. Ось таке. Я думаю, що я б точно туди приїжджала б часто, намагалась би долучатись до чогось там, власне, це висвітлювати.